Всім доброго дня! І з вами Ichkenko Ольга, фотограф, художник <laughs> з новою картиною і коуч по розкриттю внутрішнього потенціалу. І сьогодні ми будемо розмовляти про те, як я малюю, фотографую, веду свій YouTube, ловлю інсайти, читаю, подорожую, ходжу на курси по англійській, а, іноді танцюю собі тут вдома метр на метр, а, і працюю п'ять-шість днів на тиждень. І при цьому живу з відчуттям, що я тільки сплю і дивлюсь серіали. А, завжди на розслабленому, завжди, як наче я нічого не роблю, а роблю багато чого, де я на це все знаходжу час. І маленьке буде прев'ю щодо того, основна думка, що думок немає. Я просто звільнилася від всіх думок. Це такий собі, знаєте, побічний ефект від того, що ти починаєш розбирати себе, свої травми, це все осознаність, оце все, побічний ефект, в тебе з'являється набагато більше часу. А, і давайте basically роздивимось серед... Господи, все сам... Я не можу розмовляти трьома мовами одночасно, це важко, важко. Anyway, anyway, uh... давайте роздивимось ситуацію з того, з чого вона починається. Вона починається з того, що ви собі живете, працюєте десь там, щось робите, і потім такі: о, а, я хочу, мабуть, що в'язати, зв'язати собі светрика, о, я, мабуть, що хочу піти до басейну, о, я, мабуть, що хочу піти до залу, о, та я ще таке хочу і таке хочу, але ж в мене нема часу. Ви спочатку думаєте, я таке хочу, а потім ви такі, в мене нема часу, і ось тут, ну, ви тут, ви думаєте про те, чого ви хочете, ось тут, що у вас є, і ви розумієте, що у вас те, що є, у вас не вистачає часу, і ви починаєте фіксувати себе на цій думці, що у вас немає часу. Взагалі, чому беруться ці думки, що я чогось хочу? Тобто ви живете, живете, живете собі так, все нормально, а потім такі, о, я хочу це. Це стандартний процес еволюції. Просто в нас, ну, в нас Д Н К, що воно закладено, що нам треба еволюціонувати, робити прогрес і так далі. Це окей, це класно, це те, що робить нас сильнішими, більшими, значущими і так далі, і тому подібне. Це наш прогрес, і це така наша стандартна опція відчувати потребу робити щось нове. Ви ніколи не дійдете, якщо ви нормальна людина, яка, знаєте, в якій енергія, так, наша вся енергія, і вона наче такий гірський струмінь <laughs> тече, так, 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 дуже-дуже красиво.
Ви завжди, на якому б рівні ви не знаходились, ви будете прагнути до е, розширення, до більшості, до нового щось і так далі. Тому що тільки ця енергія прогресу може мотивувати вас щось робити. Але е, вона у вас є, але замість того, щоб думати, як її знайти вихід, починаєте фіксуватись на те, наскільки камінців е, буде на вашому путі, на вашому шляху. Ну, ось, тобто, так, ось гора, ось такий ручійок, все таке красиве, так, знаєте. І ось ці такі великі-великі булижники. І ось ви наче думаєте про ці булижники, коли думаєте, о, там в мене нема часу, та й взагалі. І потім ви, коли розумієте, що у вас нема часу, ви починаєте думати, яке у вас галіме життя. І ви такі, та блін, у мене все так погано. І ви починаєте фіксуватись на цьому, починаєте фіксуватись, у вас нема часу, у вас таке життя, вам все наскучило, ви не реалізуєтесь і тому подібне. І ви просто, просто проматуєте оце так раз за разом, оці всі думки і так далі. А, що з цього виходить? Вірно, нічого. Депресія. <laughs> Депресія і походи до психологів. Дай Боже. Дай Боже, щоб хтось ходив до психологів. Чесно, я вже десь казала або ні. Я, я дуже щаслива, що зараз так розвивається ця тема цієї осознаності, і це просто кричить з кожного шляху і так далі, тому що щас нам треба бути трошки-трошки прийнятнішими до зовнішніх обставин, і це нам дасть сил для того, щоб розвиватися, для нас трошки щасливішими, так? Не будемо казати з вами про утопію, так, де ми всі просто щасливі від того, що маємо, бо це буде відсутність прогресу. А, тому якісь обставини, які роблять нас нещасливими, ось просто їх треба перестати сприймати як обставини, які роблять нас нещасливими. Їх просто так треба сприймати. Так, це мій булижник, але нічого, прорвусь. Ось і я так само. Я просто почала сприймати все, все, що в мене коїться, як те, що, ну, нічого, обійду, <laughs> не проблема. Знаєте, ну ось у мене ці булижники, так, ось це мої робочі зміни там в коледжі як вейтер, тобто обслуговую конференції. Іноді я не стою на сервері, обслуговую студентів, просто накладаю їжу. Я мию підлогу, я влаштувалася в готель на клінінг також. А, і ось, ну, тобто це займає дуже великий, насправді, часу, проміжок часу. І я така, ну, в принципі, мені завтра на роботу на дванадцяту, тож я можу зранку встати, записати відео, я можу зранку встати, почати малювати картину, я можу зранку встати, почитати книгу, я можу зранку встати, просто помедитувати і так далі.
Тобто я бачу ці всі маленькі-маленькі такі вікошечка, де я можу собі щось робити і роблю. Як я до цього приходжу і роблю це все, не лінюсь і так далі. Перше, і ще раз, <laughs> я перестала фіксуватися на тому, що в мене погане життя. Я просто задоволена, ловлю кайф. Я мию підлогу, мене ніхто не чіпає. Я собі в думках сама. Я просто це як така собі медитація для мене. Я а, вибрала цю роботу з повною свідомістю. Тому що, наприклад, я дуже відповідальна особа, і я б могла, так в мене English no perfect, no, but, <laughs> але <laughs> я би могла піти на іншу роботу, яка була б там більш така прийнятна, але я би в неї погружалася би з головою, просто би ось так пірнала, бо я дуже відповідальна особа, і я розумію, де мій ступінь комфорту. Тобто це важливо розуміти, а хто ви є, а що ви є, а як ви любите, а як вам комфортно. Комусь нормально, в когось менше відповідальності за роботу, і він собі відпрацював і забув. Я не забула. Я це знаю ще з часів аптеки, де я дуже-дуже за все переймалася і так далі. Дякую. Я хочу малювати, я хочу фотографувати, я хочу записувати відео, я хочу лежати і дивитися серіали без думок, а що я там зробила або не зробила. Так ось, я собі мию підлоги, я це ж думаю, я класно, так, що я це себе так пропрацювала і можу зараз просто з вільними думками мити підлогу і думати, що я намалюю на наступній картині. Боже, загубила думку. Уявляєте? І таке буває. <laughs> Вже настільки <laughs> розлінилася думати. Важлива думка зараз. А, прийняття того, що життя, яке у вас є на даний момент, буде з вами на все життя. Ось це те, що мені допомогло в першу чергу просто а, звільнитися від тривоги, страхів, неприйняття і так далі, і так далі. Оце все, о, все так погано, о, я мию підлогу, о, та-та-та-та. Ні, я прийняла, що це все буде на все життя. Це не буде, але це може бути. І я тобі собі така, ну, добре, давай подивимось, що ми з цього будемо мати, якщо ми будемо мити підлогу все життя. А, ну, в принципі, тут всі, хто тут, там дядечки, які посуд миють, там інші, всі ходять з тринадцятими айфонами. Ну, теж, ну, не можу сказати, що прям такі засмучені на вигляд. <laughs> Ну, тут кормлять.
Тут є люди, з якими я спілкуюся. Ну, в принципі, мене ніхто не чіпає. Ну, не так вже і погано. Ну так, звісно, мені трошки так сумно. Це вище образування, це сто п'ятдесят тисяч десь я потратила. Ну, нащо? <coughs> Але, але ж тут кайфово. Ну, тобто, якщо так буде все життя, ну я не пропаду. Мене кормлять, я заробляю гроші, я можу купити собі і річ, яку я хочу, навіть не по сейлу, просто піти на нову колекцію і купити. Ось так просто, ось easy. Ну, непогано. Я прийняла це, знайшла якісь свої плюси в тому, що я маю, зрозуміла, що я не вмираю. Знову ж таки, я постійно наголошую на всіх а, своїх відео, що як е, у нас найголовніший інстинкт виживання – це те, що ми щось не знаємо і ми думаємо, що ми вмремо. <laughs> Так ось, не вмремо. <laughs> Я не вмру, якщо буду продовжувати мити підлогу. Я це прийняла, і в мене просто, ось, знаєте, як, як корова язиком е, злизала а, момент про те, що о, як мені страшно, ой, я ось таке, я, я така, нічого не можу, Боже, як мені не, не пощастило в житті і так далі. Все забулося, забулося взагалі, і просто я звільнила мозок на вісімдесят п'ять відсотків. У мене просто така тиша, така тиша і все, просто тиша. Але мозк, він звик працювати, йому потрібно працювати. Ну, типу, ну ти ж думала завжди, давай, ну, давай ти, може, ще подумаєш. Я така, та ні, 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 нормально. Ну, добре, подумаю я, і потім він придумає якісь картини по типу цієї. Потім він придумає, що треба зняти це відео. Потім він придумає, що е, треба пофотографувати людей на вулиці. Це я ще не зробила, бо, <laughs> бо дуже важко брати камеру. Вона така важка, мені так плече болить. Але, але це зроблю, зроблю, звісно. Ось, а, тобто, він починає себе займати, займати чимось, бо це йому нормально бути в русі, йому треба щось, щось робити. І він починає створювати, створювати те, що хоче ваша душа. Тому що де йому черпати енергію? Так, є наша свідомість і є підсвідомість. Якщо ви виключаєте свідомість, так, якісь зовнішні обставини, так, свідомість, вона хаває від зовнішніх обставин, підсвідомість хаває від вашої душі. душі. Ну, тобто, ще, звісно, на базі зовнішніх обставин, те, що переробила, переробила свідомість, і потім воно все закладається в підсвідомість. Але, тобто, підсвідомість така штука, вона і душа, і оце все кінцевий продукт вашої свідомості, як зовнішніх обставин. Тому важливо працювати зі своєю свідомістю, пропрацьовувати зовнішні обставини для того, щоб гівно не заходило в ту підсвідомість. Тому що підсвідомість – це дев'яносто відсотків вашого життя, і воно керує те, що ви створюєте.
Так ось, у мене, у мене вільний мозок, він починає щось створювати. Окей, але ж тебе небагато часу. Ну, але ж він є. У мене ж, коли я виходжу на дванадцять на роботу, або коли я звільняюсь в два-три часа, е, так, дві-три години, а, наприклад, і в мене є вечір вільний. Ну, неважливо, що я встала в шостій ранку і в сьомій я була вже на роботі, вже ось так кавусю пила. <laughs> Неважливо, нічого. В принципі, я можу потім ще заїхати, купити канву і приїхати додому малювати. У мене цілий вечір. Ну, <laughs> і при цьому я дивлюсь серіал. Ось, тобто, ти мозок не думає, і він бачить в цьому часі просто як, якийсь океан. Просто океан. Я не можу це описати, це треба просто відчувати. Насправді, я намагаюся <laughs> настільки, наскільки можу, тож зрозумійте мене вірно. А ось. А, і все. Ще один головний мій такий а, лайфхак, <laughs> можна так назвати, це те, що після роботи, коли я звільняюсь пізно, приходжу додому біля десятої, я завжди дивлюсь серіал на ніч. Всі зазвичай дивляться тіктоки, новини і так далі, Інстаграм, Телеграм. Я ні. Ну, я трошки дивлюсь, бо в мене в коледжі немає інтернету, і мені цікаво, хто мені лайки поставив, от чесно. От чесно цікаво, от я таке люблю, це таке, таке очікування, хто ж мені. Ну, на цьому все закінчується. Я не дивлюсь, тому що це також стрес. І е, він займає час. Він займає час і е, він е, займає енергію, тому що це стрес, це думка, і вона забирає енергію. Будь-яка взагалі наша думка забирає енергію. Ви повинні це розуміти, що будь-яка думка займає енергію. Тобто, коли ви відчуваєте, що ваше життя не вдалося, ви нічого не робите і так далі, і у вас немає часу, ви витрачаєте енергію, яку б ми, ви могли б витратити на створення чогось того, чого ви хочете. Там, ви хочете в'язати светрик, та, будь ласка, так, зайдіть десь після роботи, замовте десь собі, хай воно лежить. Потім у вас буде дві-три годинки, ви такі без думок просто сидите. Ну, що робити? Ну, пов'яжу. І, і ось, ось так це створюється. Просто менше думайте над обставинами, які мають скластися для того, щоб ви це зробили. Просто робіть настільки, наскільки це можливо в момент зараз. Ось буквально, буквально зараз. Ну, не зараз, добре, ну, після обіду, ввечері, завтра. Тобто максимально step by step, такими маленькими кроками. Тобто спочатку купила канву. Просто купила і привезла додому. Поки я сиділа, в мене прийшла в голову ця картина. Ну, вночі. І зранку я вже малювала. Або ні, не зранку, через день, бо я працювала. Так, я працювала. Через день я вже почала малювати. Easy, easy. Тобто, і намалювала її за, мабуть, п'ять годин. А я її в два заходи малювала. Anyway, неважливо.
Ось будь-яка думка – це наша енергія. І на що ви хочете витрачати свою енергію? На думки про те, що щось не складається, або на думки, що ви можете створити власноруч. Або взагалі не витрачайте, просто ходіть собі як амеба. Реально, моменти, коли я дійсно втомлююсь, втомлююсь від фізичної праці, як, наприклад, я собі дозволяю відпочивати. Я ось чому я відчуваю, що я завжди просто сплю і або лежу і дивлюсь серіали. Бо я собі прям дозволяю відпочивати. Ніякої оцього фомо, що я там втрачаю можливості і так далі. Ні, хочу лежати, лежу. Ось я лежу собі до посиніння. Ось до моменту, що я отак стаю, як зараз, так, зранку, треба записувати відео, бо мені вже скучно, бо вже нема що робити. <laughs> Ось просто і мені настільки набридає це лежати, що я починаю щось робити. Ось дозвольте собі лежати, дозвольте собі відпочивати. Вам просто потім стане скучно. Але в цьому лежанні не витрачайте це лежання на те, щоб продивитися тіктоки, продивитися інстаграми. Чому я на цьому наголошую? Багато тіктоків, які тригерять, тригерять вас щодо ситуації в країні, звісно ж, це нормально. Це нормально, що ви хочете прочитати новини, але прочитайте тезисно, обдзвоніть рідних і, і не знаю, я не можу тут радити, кожен по-своєму справляється з ситуацією. Але це, це те, що займає, займає ваше життя. Роки йдуть, місяці йдуть, а життя це займає. Ви починаєте, навіть якщо це не зв'язано з, з війною, це може бути будь-що, будь-які там ой, ситуації, які там про кохання, про якісь там файні ситуації. Ви починаєте жити не своє життя, коли ви дивитесь ці ролики. А це найголовніше, що ви живете не своє життя в цей момент. І а де там тоді час для вас? Ось це дуже важливо бути дуже-дуже ем, люблячим своє життя, себе, для, для себе. Тобто для мене навіть подивитися серіал, так, звісно, це не моє життя, але я в нього й не вникаю. Він просто там собі щось говорить. Я розумію, що я собі лежу, і я, я собі в думках про своє. Я цей серіал, це не природні, я його дивилася п'ять разів, ну, всі там сезони. <laughs> Я вже знаю все, <laughs> що буде. Але е, це все одно для мене, наприклад, це краще, це легше, ніж е, передивлятися кучу диферентних е, роликів. І вони різні, і ваші так, нейронні зв'язки, якісь когнітивні реакції починають включатися один за одним, тому що там про цю ситуацію, там про цю, там про цю, і ваші вони так пульсують, і потім ви втомлені. Це, звісно, звісно, вам потім не хочеться нічого робити. Ви наче витратили, витратили енергію, але ви її витратили не на своє життя.
Ось і все, ось і все. Ось енергія береться з тиші, з вашої власної свідомої тиші. В вашій підсвідомості тиші не буває. Душа з вами балакає, просто не замовкає. Просто потрібно почати її відчувати, почати її чути. А це неможливо, коли у вас в голові шум. Е, ось звідси, так, я якось <laughs> я беру енергію просто з того, що я не витрачаю її на думки, особливо негативні, особливо про те, що мене щось не влаштовує в житті. Так, нещодавно я хотіла танцювати і зрозуміла, що в моєму місті нема залу, який я можу орендувати для себе, і я засмутилася. Я собі дозволила бути розлюченою приблизно тридцять хвилин, можливо, годину. <laughs> І все, і все, і все пройшло. Ну, тобто я не, не, не циклюсь. Так, в мене, ну, нема залу, де танцювати. Але в мене є інші пляцки. Тобто завжди, коли починаєте бачити, ну, тобто ви тут, і тут є і погане, і хороше, і завжди воно буде. Починайте фокус уваги постійно змінювати. Відчуваєте щось погане, визнайте. Я зараз злюсь. Мене зараз не влаштовує моє життя. А що я хочу? О, я хочу це, о, я хочу це. А якщо я хочу це, то якою я повинна бути людина для того, щоб я це отримала? О, а як я це можу розвинути? А взагалі, а хто я така? Розмовляйте з собою, не розмовляйте з зовнішніми обставинами. Будь-які зовнішні обставини – це всього лише інструмент. Так? Чому зайвий раз зараз скажу, чому я пішла на роботу по типу клінінгу і кетерінгу, не задіється моя голова, так, просто я щось роблю собі, easy, те, що для мене easy, хоча це кетерінг, виявляється, для багатьох не easy, я не знаю, я дивлюсь на своїх колег, <laughs> які блюда кому подати, де vegetarian, де vegan, де dairy free. <laughs> Чи дурні. <laughs> Ну, anyway. Um, тому що я роботу, мені було неважливо, так, я розуміла, що мені потрібна робота як інструмент для заробляння грошей, для того, щоб купляти собі безліч канви, безліч одягу, безліч всього, чого я хочу, і не задумуючись. І яка, тобто я, я почала сприймати як інструмент, і який інструмент мені більш комфортніший. Ось і все. Ось, все, двадцять одна хвилина, все, <laughs> закінчуємо, тобто зрозумійте. Час, він лише в нашій голові.